Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я знімаю своє відео з Тирани, з Албанії. Сьогодні ми з вами завітаємо на заход, присвячений другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Всім приємного перегляду, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Зібралася на фотовиставку. Зараз на автобусі катну в центр і сходимо з вами на виставку. Побачила анонс в Instagram випадково. Виявляється, що організовується виставка, фотовиставка тут, в Тирані, в Албанії, яка присвячена початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні двадцять третє лютого, і виставка працює з сьогоднішнього дня місяць до двадцять третього березня. І там показані роботи фотожурналістів з двадцяти дев'яти країн світу. Цікаво подивитися, я дуже-дуже дякую Албанії за підтримку України. А вже завтра, двадцять четвертого лютого, в центрі Тирани біля мерії пройде захід, безпосередньо присвячений вторгненню. І там будуть інші люди з нашої спільноти, інші українці, і я теж хочу бути присутньою. Але то вже буде завтра. Сьогодні я вирішила завітати на цю фотовиставку напередодні. Ось. Показую вам свій райончик, а прямувати мені треба до культурного центру, що знаходиться біля піраміди Тирани. Це в центрі міста, на автобусі під'їду. Пам'ятаєте дзвіницю церкви? Я тут проходила вдень і знімала для вас, і церкву показувала. Так ось ввечері тут палають отак, наче свічки. Зараз ще нема шостої вечора, і я ось йду на захід. То фільмую трохи і вечірньої Тирани вам, бо рідко показую саме в вечірньому стані її. Дорога в мене через парк. Покажу вам трохи ось такий фонтан. Тайванський фонтан називається він. Зараз він підсвічується вогнями. Можемо подивитися. Тирана може бути різною. Не тільки може вона нагадувати якісь індійські захолустя, а також може виглядати як цілком гарна країна.
Вечірній парк. Там є майданчик для вигулу собак. До речі, такий досить гарно виглядає. Тут майданчик для вигулу дітей. Розумію, що звучить це трохи так собі, але гарний майданчик тут. Нічого поганого на думці не маю, просто до слова. Такий цікавий тут корабель на ігровому цьому дитячому майданчику. Є чим зайнятися. Каруселі різні. Останнім часом, ну як останнім часом, досить давно, досить довго я в центрі ввечері не гуляла, не була. Тому зараз є якраз привід пройтися трошки. Зараз будемо проходити вулицю Free Ukraine, так і назвали Свободу Україні, коли почалося вторгнення. І вже не один раз розповідала, але завжди приємно це казати, що на цій вулиці знаходиться посольство Раші, яке мало замінити візитки і написати, що вони знаходяться на перейменованій по-іншому вулиці. Ну, а взагалі посольство Раші треба <laughs> позакривати, я вважаю. Така я зла дівчинка. Наближаємося до піраміди Тирани. До речі, вона ввечері гарно підсвічується. Зараз її пройдемо, то покажу. І культурний центр, до якого я прямую, знаходиться десь поруч. Я в ньому ще раніше не була. Піраміда Тирани ввечері. Люди гуляють, заходять. В мене є відео, як я підіймалася на цю піраміду е- вдень. Але зараз дивлюсь, що тут людей так побільше. Вона не дуже висока, як ми бачимо, але все одно там є що побачити, якщо дістатися гори. Іначе всередині вона вже відкрита, бо коли я там була, ще всередині не працювала, було ще на реконструкції. Це таке теж місце, культурний простір, так би мовити. Місце з історією дуже довгою, все зараз переказувати не буду, але є про що дізнатися. Мені було цікаво почитати про піраміду Тирани. Так підсвічується. І наче оце потрібна мені будівля, оцей центр for Openness and Dialogue. Як я його назвала, культурний центр. Мапа показує, що саме тут ця виставка, але так воно виглядає. Зараз буду шукати, де заходити.
Ще тут не була. Це якась урядова будівля. Такий знавець Тирани, що живе тут вже так довго. Ну, вибачайте. Так, о, бачу вже, бачу, бачу борди про виставку, про виставку, яка нам з вами потрібна. Подивіться. Ukraine a War Crime. З двадцять другого лютого по двадцять третє березня в цій будівлі. Будівля Код. Щось там фор... Ну, я напишу, як вона. Мені сюди. Я не знаю, чи платний вхід, чи ні. Зараз буду дізнаватися.
Слава Україні!
Героям слава! Я вже в залі і мені дозволили тут зняти відео, то трошки вам покажу. Тут фотографії Євгенія Малолетки, відомої фотографи. Я думаю, що не тільки він тут буде зазначений в авторах. До кожної світлини є інформація албанською, англійською, а також українською. І в мене одразу сльози. Зараз трошки я налаштуюся. Це Дніпро. Вхід був безкоштовний, тому запрошую всіх, хто в Укра... з України тут. Всі ці фотографії, вони надруковані в книзі. Зараз вам покажу цю книгу. Оце ж виставка присвячена цьому виданню. Ось така книга. Вибачте, що мова в мене зараз не дуже зв'язана, це імена фотографів. І ось ця книга, в якій всі ці світлини також є. Київ. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Відкрила на сторінці Києва. Я з Києва. А це те, чого я чекаю – повернення додому. Погортала книгу, і це зовсім інше сприйняття інформації. Багато світлин мені вже були відомі та знайомі, я їх бачила раніше в електронному, в цифровому варіанті, в соцмережах, і навіть не уявляла, які вони можуть справити нові враження в іншому варіанті, ось так, у вигляді виставки. Справді вражає і наочно ілюструє нашу війну. Харківське метро.
Зловила певні флешбеки, начебто знову переживала ці події мого двадцять четвертого лютого. Тоді я їхала з Києва до Рівного. Навіть не віриться, що пройшло два роки з того дня. Що ще бачила на виставці? Бучу та Ірпінь, захисників Азовсталі. Бачила поодинокого відвідувача іноземця, що вчитувався в кожен напис і вдивлявся в кожну фотографію, робив помітки в телефоні та щось, напевно, гуглив. І я в той момент зрозуміла, що ми з ним зовсім по-різному дивимося на ці світлини. І я їх бачила вже, і, можливо, і він їх бачив, але я ловила флешбеки, а, а що відчував він, я не знаю. Багато фотографій я не можу вам показати тут, тому що вони не пройшли по цензуру платформи, на якій зараз викладено це відео. Але кожен злочин проти України зафіксований, і світ все бачить, все всім відомо. Видання та всі фотографії можна було також розглянути в електронному варіанті, погортавши зображення на планшеті і е, прочитавши детальнішу інформацію про кожну світлину з датою, е, зазначенням ім'я фотографа та світового видання, до якого відноситься цей журналіст. Також на столах були візитки з кю ар-кодом, ви можете зупинити відео та перейти за кодом, щоб теж ознайомитися з інформацією про виставку та про це видання. І я побачила досить чесний огляд війни в Україні. Тут було і про мародерство, і про залишених тварин. Тобто, знаєте, всі віхи цієї війни були тут зафіксовані. Я дякую організації, що влаштувала цю виставку. Вона справила на мене велике враження, і я вважаю, що всі українці, хто зараз перебуває в Тирані, мають сюди прийти, теж подивитися, підтримати цей захід та подібні заходи, щоб Албанія бачила, що українці теж не байдужі, хто живе за кордоном, що ми теж цікавимося тим, що відбувається в нашій країні. Тому отак. Бо кожен з нас, сучасників, кожен з нас, українців, є обличчям цієї війни також. І ми те покоління, яке переживає це, переживає це по-різному, хтось в Україні, хтось за кордоном. І кожен має щось робити, щоб дістатися нашої спільної цілі та нашої перемоги. Друзі, відвідала виставку.
На перших секундах мене почало так мандражити, трохи трусити, тому що, всі, якщо чесно, всі фотографії я вже бачила, майже всі світлини я вже бачила раніше, але наче заново якось це все переживаєш. Дуже сильно отак бачити і читати лаконічні короткі підписи. На мене справило враження, і я бачила там іноземних відвідувачів. Нехай весь світ бачить, як воно. Це потрібні речі, це потрібні виставки, на мою думку. Вони дуже важливі. Хочеться, щоб нарешті війна закінчилася. Хочеться, щоб всі повернулися додому, не, не тільки там я. Хочеться, щоб всі ми, хто хоче додому, був вдома, в повних сім'ях. І щоб, щоб все це закінчилося. І головне, щоб було куди повертатися. Ух, я вийшла на свіже повітря, дихаю, заспокоююсь. Що, дихаємо, робимо донати. Підтримуємо наших. Сильна виставка. Я не думала, що мене так затрусить просто на перших секундах. Мінімально, що я зараз можу робити, це розказувати теж світові в своєму блозі про те, що відбувається, як нас підтримують країни, які враження світу на події в Україні. І такі виставки, я вважаю, теж треба відвідувати та розповідати про них. Албанці, албанці знають, що у нас відбувається, вони в шоці, вони підтримують українців. Завжди, коли спілкуюся з албанцями, бачу, як вони справді щиро вболівають за нас і в шоці від того, що відбувається, і підтримують нас у своїй боротьбі за, за, за незалежність та перемогу. Тому особисто я вдячна таким невеличким країнам. Албанія, може, і не може нам військову якусь підтримку надати величезну, надіслати нам купу воєнної техніки. Але вони допомагають потихеньку, як можуть. Є переваги. Тут немає у мене фінансового якогось забезпечення саме від Албанії. Але Албанія як може, так і допомагає українцям.
Не треба бюрократично оформлювати папери якісь на перебування, проходити якісь кола просто аду. Як, ну, просто до прикладу, я не кажу, що Македонія погана, але в Македонії я просто проходила шлях оцього оформлення, і це було жахливо. Тут приїжджаєш, <laughs> вони прибрали ці бюрократичні штуки, розуміють, що люди на стресі, хто приїжджає, просто дозволили приїхати. Це теж сильно, наче дрібниця, але яка важлива дрібниця. Ця сьогоднішня виставка якось мене сама знайшла. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що хочеться якихось відвідин культурних заходів. Звісно, хочеться, щоб мистецтво було не те, що іншим. Ну, це і не зовсім мистецтво. Запит був на виставку, отримала виставку. Виставку потрібну і необхідну. То який запит був, те і отримала. Крокую назад парком, думки та різні, трохи вже, знаєте, повертаюся до себе. Трохи так. Я зрозуміла <laughs> за роки, за два роки Великої війни, що в мене, напевно, сильна психіка, тому що я вмію швидко якось себе заспокоювати. І в мене якась реакція, можливо, не дуже емоційна на деякі речі, але така, стримана. Тому, що, робимо те, що маємо робити далі. Кожна людина нормальна у всьому світі знає, хто, хто має перемогти в цій війні, і ми обов'язково переможемо. Завтра побачимося з вами на заході, тут, в центрі Тирани, який буде проходити біля мерії. Маю надію, що познайомлюсь з кимось з українців і спробую там теж зняти влог. Тримаємося спокійнесенько, але впевнено. Все, побачимось. Бережіть себе. Слава Україні! Слава нашим героям! Побачимось!